На великому нігті в мене буде дизайн, я зробила ось такий градієнт і малюю.
Значить, чорний лак і топ. Я отак от гарно собі змішую, щоб воно було таким, типу, сірим. І ось тут в мене буде травичка. Я просто такими от лайтово це ось так от такими прожилками даю травичку. І ставлю це в лампу на просушку. Далі це все перекриваю топом, поки що глянцевим. Дизайн у мене буде матовий. Просох. Тепер у мене матовий топ від Валерії. Не знаю, він мені по ціні, по якості взагалі підходить. І прикриваю наш ніготь матовим топом. Маю, вибачте, за брудну баночку, таку от <laughs> гель-фарбу від Коді. Дуже незручна баночка, вона погано закручується і дуже вимащується. Але це гель-фарба без липкого шару. Ну і тепер будемо малювати наш малюнок.
Пензлик для малювання берете свій улюблений, тоненький. Ось так топчемось на місці і протягуємо наш листочок. На початку малюночка, на початку листочка, листочок має бути товстий і сходити так на ноль. Фарби на пензлику має бути достатня кількість, не має бути і забагато, але пензлик має бути мокрий, щоб у вас не був сірий листочок. От, коли буде замало фарби, то вам негарно, не чітко промалюється малюнок. Якщо бачите, що малюнок сірий, добираєте собі фарби і мочите, так, вимочуєте пензлик в тій фарбі. Починаєте від початку і ось так до кінця ведете повторну лінію на нашому малюнку. Не потрібно починати повторну лінію з середини нашого листка, тому що листок буде нерівномірний. Починаєте від краю і до кінця. Ведете собі просто тим пензликом. Я завжди промальовую по кілька елементів на малюнку і тоді ставлю в лампу на тимчасову просушку, щоб все не стеклось в одну кляксу.
Колосочки малюю справді дуже легко і дуже просто. Ставлю ось тут таку крапочку і просто йду так от по дві крапочки за тою такою схемою, ніби як виноградинку малюєте, тільки не додаєте багато, просто по одному. А ще від колоска йдуть такі прожилки, думаю, просто отако додамо таких маленьких прожилочків.
Можна кожен елемент, в принципі, просушувати по 10-15 секунд, для того, щоб воно не злилося вам в одне єдине ціле п'ятно. Якщо боїтеся, то, в принципі, можете це все просушувати. Моя фарба досить така густа, тому я зразу беру, все малюю одним шаром. Так, тут між ними додам ще одну таку тоненьку. І тут теж додам одну таку тонесеньку, або таку травичку. Ставлю це в лампу на повну просушку. І, в принципі, наші колоски готові. Тут там ще теж такий малюпусінький, малюсінький такий колосочок.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you get.
На моєму малюнку будуть пташки на заході сонця, які собі просто далеко-далеко летять. Пташок малювати дуже легко. Набираємо фарбу на пензлик і малюємо ось такі галочки. Думаю, в школі всі малювали такі галочки. Нічого тут складного взагалі немає. Просто намалювали галочку, витягнули тоненько ось такі от хвостики, намалювали голову. Мені вже потім здалося, що оця пташка в мене більше схожа на кажана, але, в принципі, хто що бачить, може бути і кажан.
Далеко-далеченько полетіли.
А що це полетіло? Ну, вже вирішуйте самі, чи це пташки, чи це кажани. Тут і то, і то,
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
і ваза.
Ще я захотіла трошки блискіток, оскільки це у нас вже пізній вечір, захід сонця, то можна додати зірочки, ніби десь далеко вже проснулась одна-дві зірочки. Я беру топ глянцевий з світловідбиваючим ефектом, у мене від Couture Color, і ставлю ось такі собі цяточки, витягую, ну ніби зірочка. Тобто тут заморочуватися над тим не потрібно, просто можна цяточки поставити. Ну і ще роса. На свої колоски я наношу цей же ж самий топ з світловідбиваючим ефектом, дуже тонесенько, легесеньким шаром наношу на колоски, на стебла і на самі колоски, щоб під певним ракурсом світла відбивався оцей ефект роси. Дизайн готовий. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Па-па!